Це було під четверту годину ранку. Ми їхали з одного відпрацювання, і нам повідомив черговий оператор про те, що спрацював банкомат. Ми почули вибух, він дуже був потужний, і ми майже цей час перекрили. Я не знаю, там залишалося, ну, метрів, можливо, ну, до п'ятисот. Це саме більше це було. Блокувавши об'єкт, об'єкт, побачили, що були двері, вибите було скло, вибите було скло, і сам банкомат був пошкоджений. Але помітив якийсь рух невідомого чоловіка нам, після чого, як я старший наряду, сказав, щоб він зупинився, залишався на місці, що працює поліція, але так дуже швидко сталося, що не зрозумів, откуда з'явилася зброя. І він висунув зброю і почав стріляти навмання. Тобто в нього не було, ну, як вам сказати, я просто був перший, був перший. І я просто попав, як старший наряду, на цей постріл. Але куля просто поцілила мені в обличчя. Перша куля залетіла в обличчя через ніс, пройшла, виламала челюсть, вибила троє зубів, поранила, пройшла через язик, пищевод і її повернула вправо. Вибила одне ребро і застряла між другим, третім ребром, і, можна так і сказати, не дійшла трішки до легкого. Тобто, тобто родився я в рубашці, а друга куля пішла у ліве передпліччя на виліт. Тобто я на охоронці завжди на поготові. Перше, я приніс першу операцію, керівництво миттєво мене доправили до Національного військового шпиталю для надання оперативного втручання. Тобто їм велике спасибі. Першу операцію я приніс в Національному військовому шпиталі, потім вже перейшов в наш Ем Ве Де шпиталь, де я лікувався я постійно. Потім, уже, коли вже більш-менш я став на ноги, мене тоді відправили до міста Суми, можна так і сказати, на реабілітацію.
Чекаємо лікаря,
Да, ми чекаємо, почекаємо лікаря.
да? Коли ти їдеш і за секунду, коли можна вже зовсім зупинитися, ви знаєте, тоді, ну як вам сказати, ну, в душі взагалі відбуваються, звісно, процеси, які хочеться щось подумати. Але я думаю, що я робив взагалі правильно. Правильно. І е, коли це відбувалося, то я думаю, що те, що я собі намітив, воно завжди і обов'язково виконається. Планую повертатися на службу. Е, хочу виправити, виправдати ще раз те, що і по здоров'ю, і те, що я взагалі ставлюсь до своєї роботи поважно. Хочу це довести своєму керівництву, хочу лікарям довести, що все-таки я перебуваю в добрій, хорошій формі.
Повезло, що, що куля ця не попала йому нікудись е, важливі органи.
Спасибо вам велике, у вас золоті руки. Ми вам дякую, дай Бог вам здоров'я, щоб все на довгі годи.
Дуже вдячний. Мой любимый город должен спать спокойно.
Ігнатенка Віктора Володимировича, старшого сержанта поліції.
Служу українському народові.